І всім привіт! З вами Дід Мороз.
I looked at you as it fell, and now you're in Trade my soul for a wish, pennies and dimes for a kiss.
Копаємо алмази.
I wasn't looking for this, but now you're in my way. Your stare was holding, ripped jeans, skin was showing. Hot night wind was blowing. Where you think you're going, baby? Hey, I just met you, and this is crazy, but here's my number, so call me maybe. It's hard to look right at you, baby, but here's my number, so call me maybe. Hey, I just met you, and this is crazy, but here's my number, so call me maybe. And all the other boys try to chase me, but here's my number, so call me maybe. Версия FM. You took your time with the call, I took no time with the fall. You gave me nothing at all, but still you're in my way. I beg and borrow and steal at first sight, and it's real. I didn't know I would feel it, but it's in my way. Your stare was holding, ripped jeans, skin was showing. Hot night wind was blowing. Where you think you're going, baby? Hey, I just met you, and this is crazy, but here's my number, so call me maybe. It's hard to look right at you, baby, but here's my number, so call me maybe. Hey, I just met you, and this is crazy, but here's my number, so call me maybe. And all the other boys try to chase me, but here's my number, so call me maybe. Before you came into my life, I missed you so bad, I missed you so bad, I missed you so, so bad. Before you came into my life, I missed you so bad, and you should know that I missed you so, so bad. It's hard to look right at you, baby, but here's my number, so call me maybe. Hey, I just met you, and this is crazy, but here's my number, so call me maybe. And all the other boys try to chase me, but here's my number, so call me maybe. Before you came into my life, I missed you so bad, I missed you so bad, I missed you so, so bad. Before you came into my life, I missed you so bad, and you You know that. So call me maybe.
Вау! <laughs> Я знайшов алмази. Вибачте за верстак з креативом, мені не вистачає досок. А я мушу їх добути негайно. Чудово. Раз, два, три беремо. Треба три желіза. І це один цей. Ні, але круто, у мене будуть алмази. Скільки їх? Хоч би було ще, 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 ще. Уху-ху-ху! Алмази! У-у! Я не чекав, що буде так багато. Це взагалі вже. Якщо мені тут попалося скільки. Зараз я всі обкопаю їх обережно, щоб жоден не впав. Застрахуюся якось. Під ними нічого? Добре, все. Так. Добре, тут стану. Так, чудово, тут треба поставити блоки. Ні-ні-ні-ні-ні. Я мушу зробити так, щоб жоден алмаз не впав. О, все. Це взагалі круто. Це мені меч і кирка гарантовані. О, все? Швидко. О, якраз є балки. Щось я дуже все добре розрахував. Якщо мені так на все вистачає. Ну, звичайно, на верстак не вистачило. Це жахливий мінус, але... Алмази. Алмаз. Почекайте, а яке в мене відкриття вже є? А, я ж грав на іншій карті. Чорт. У мене не відкрите нічого. Добре, скрафтимо дерев'яну кирку зараз. Секундочка. Я візьму дещо з геймода, добре? Не бійтеся, це буде просто два куска желіза. Ну і ще дещо. Коротше, побачите. Я візьму найпростіше, я просто дуже хочу хоча б мати ще на один алмаз більше. Це не буде читерством, бо я візьму вдача 2 тільки. Все, тільки вдачу 2 візьму. Це візьму. Викину це. І візьму трошки дерева. Так, чуточку. Скільки це? Штук 5. Все. Рисочка. Ой, стоп. Треба ж скрафтити це все.
Добре, немає наковальні, то хай і не буде. Отак. Тут поставимо наковальню. Вдача 2 плюс кирка. Усе. Риска. Гамемоде. Пробіл 0. Enter. Все. Готово. Так, тепер що я хотів? Ну-ка. Ого, який вдачний. Непогано. Якщо таке саме буде з алмазами, то буде взагалі круто. Бо я хочу час добувати, взяти собі і всі відшивки зробити. Ось так от. Так, час добувати. Тепер обнову беремо собі, робимо. Я хочу всі відшивки просто відкрити. Нове досягнення, обновка. Давайте зараз наб'ємо трошки для гарячої теми, переплавимо одне желізо і так далі. Тобто ви зрозуміли, я хочу просто добути ту відшивку алмаз по-нормальному. Так, дивимося. Вибачте, скайп, я потім зараз йому передзвоню цьому хлопцю. До речі, я з ним наступну серію якраз і буду викладати, так що все буде супер! Так, добре, все буде супер-пупер. Ну, а зараз я можу крафтити гарячу тему нашу, так же ж? Я не дозволю Павлу в мене вкрасти це. Хто не знав, це мого друга звати Павло. І його канал в Ютубі Tornado XD1. Надіюсь, він кине ссылку на свій канал, бо я не можу знайти його через Google Plus. Ну, бо він зареєструвався через Mozilla Firefox. Ну, ось так от. Так, що ще? О, у мене три різні шерсті. Вовна, сіра і світла сіра. Клас! Взагалі супер. Що ще я хотів? А, мені треба ще переплавити желізо. Це буде легко зробити. Параметри, ні. Досягнення. А ну-ка, ну-ка, ну-ка. Виплавляємо. А риба це буде легко. Ну а після желіза алмази! Уху! Алмази! Ну а на цьому я прощаюсь з вами, друзі, і кажу, якщо ви тут вперше, то ви можете підписатися на мій канал, поставити лайк, прокоментувати. З вами був Дід Мороз і моя нова желізна кирка. Всім до побачення! В наступній серії ми будемо добувати алмази. До побачення!